Привіт, малята! Сьогодні я вам розкажу дуже гарний віршик. Він називається «Я їм про Хому, а вони про Ярему». Ось слухайте уважно. Мама каже: годі спати, вже давно пора вставати. Всі, хто спали, повставали, тільки ми одні проспали. Сором, сором, мій синок запізнився в дитсадок. Каже син: ой, ой, матусю, я ще сплю і не проснувся. Не будіть, я додивлюся дивний сон мультиплікат, сон про зайця і вовка. А в дитсадок, люба нене, ви сходіть самі, без мене. Ну й ледащо, ну й нечема, що за сплюх? Невже Ярема? Не Ярема, а Хома. А Хоми у нас нема. В нас Ярема. А Ярема з найчемніших чемів чема. Наш Ярема. Він такий у нас, та він. Про Ярему я окремо розповім.